Вітаємо інформаційний випуск новин на КТМ. Сьогодні такі теми. Про бюджет та пріоритети на наступний рік говорили на засіданні виконавчого комітету. КП «Теплокомуненерго» має позитивні новини. Навчали збирати тривожну валізку в рамках проєкту бібліотеки. Звітувати про вирішення проблеми із виплатою заборгованості по заробітній платі лікарям доручив Сергій Кузьменко начальниці міського управління охорони здоров'я. Також перед початком засідання виконавчого комітету міський голова прокоментував зміни до бюджету міста на поточний рік та окреслив пріоритети на рік прийдешній. Докладніше дивіться у сюжеті із засідання.
Лікарі Олександрійської громади досі не отримали зарплати за листопад. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Міський голова наголосив, що фінансування здійснюється не з міського бюджету. Лікарі отримують зарплати від держави через НСЗУ, яка укладає договори з лікарнями.
Я ще раз наголошую на тому, що це обов'язок держави заплатити лікарям заробітну плату в грудні місяці. Так само, як ми знаходили ресурси, бо це наша відповідальність в грудні місяці закрити працівникам дитячих садків, освіти, ті, які отримують заробітну плату з нашого бюджету. Так само завдання уряду заплатити людям, які чесно заробили свою заробітну плату, лікуючи, допомагаючи олександрійцям. Я знаю, що наші лікарі дуже багато працюють, дуже багато стараються для того, щоб і олександрійцям допомогти, і захистити тих людей, які на війні отримали поранення, а наш обов'язок заплатити їхню зарплату. В цьому випадку це не місто, а це державний бюджет, це Національна служба здоров'я. Я закликаю те, щоб зобов'язання 2025 року були закриті в 2025 році. Є ще час для того, щоб заплатити лікарю заробітну плату.
Бюджет країни на 2026 рік не передбачає кошти на компенсацію різниці в тарифах за спожите тепло. Для Олександрії це 200 мільйонів гривень, які держава заборгувала КП «Теплокомуненерго».
Це комерційне підприємство, і ми отримаємо ресурси і маємо за ці ресурси сплатити. Так, добре те, що олександрійці отримують тепло по фіксованій ціні, ми не піднімаємо вартість калорії, але у нас є виклики, з якими до нас апелюють всі наші партнери, розрахуйтеся. І, на жаль, цих коштів в державному бюджеті ми не бачимо. Відповідно, ми знову будемо вимушені розраховувати тільки на власні сили, на власні кошти і на розуміння олександрійців про важливість сплатити за послуги своєчасно.
Тому, на жаль, і в бюджеті 2026 році кошти на компенсацію різниці в тарифах немає, і ми розуміємо, що як друга половина опалювального року цього, січень, лютий, березень місяць, так і початок наступного опалювального сезону, це будуть виклики і будуть важкі питання, які потрібно буде вирішувати в нашому місті.
У 2025 році місто перерахувало на підтримку сил оборони 150 мільйонів гривень у вигляді податків. Продовжиться ця робота й у наступному році. Очільник міста зазначив, що уряд спромігся підняти зарплати вчителям, тому місцевий бюджет має можливість зекономити кошти.
26 рік уряд таке спромігся підняти заробітні плати для наших вчителів-викладачів. 30% зростання з початку нового року, з січня місяця. Це означає, що держава буде власним ресурсом платити заробітну плату для вчителів із підвищенням, що нам в якійсь мірі невеликі кошти, але це важливі кошти для нашого бюджету. Ми в 2025 році 20 мільйонів гривень надавали освітянам, щоб підняти їм заробітну плату. Очевидно, що тепер у нас з'являється цей ресурс, ці 20 мільйонів гривень, для того, щоб ми мали можливість реагувати на ті виклики, які не передбачені в бюджету. Тому у нас буде невеликий бюджет розвитку і для охорони здоров'я, це близько 5 мільйонів, і освіта буде мати свої 10 мільйонів, це щоб і продовжувати програму відновлення України, там, де ми 17 і 20 школа, інші державні програми, щоб ми могли співфінансувати і таким чином розвивати нашу інфраструктуру.
Планують у наступному році розпочати ремонт вулиці 6 грудня та продовжити роботи по вулиці Айвазовського.
Буде не тільки пішохідна вулиця, там є логіка, ми її з'єднаємо з Володимирською, і вона розвантажить виїзд на проспект Соборний. Адже виїжджаючи на проспект Соборний, по цих нових вулицях ми вже бачимо, що там і вранці, і ввечері там досить складно виїхати, але якщо буде два виїзди, то ми таким чином розвантажимо, в цьому є своя логіка. Ми розпочали роботи і на Перемозі, це Нечерди коло нашої лікарні чи амбулаторії для цього мікрорайону. Там також була дуже погана ситуація, і ми розпочали роботи, завершимо це в 26-му році. Вулиця Студентська, про яку я багато говорив, де були в минулому році великі відновлювальні роботи водопроводу. Також розпочали роботу, і ми там маємо логіку, щоб вулиця Шевченка була також з'єднана з центром міста і з проспектом Соборним. Тобто ми через Кременчуцьку хочемо вийти на гімназію Шевченка або на ринок Покровський, да, або з іншого боку на площу Покровську. Тобто буде така логіка, коли об'їзна вулиця Шевченка буде з'єднана з центром міста через Студентську, яку ми розпочали в цьому році.
Також міський голова зазначив, що автобуси КП «Олександрійський транспорт» стануть власністю міста і якщо дозволятимуть кошти, автопарк поповниться новою технікою.
КП «Теплокомуненерго» запустило на котельнях у різних мікрорайонах міста обладнання, яке підприємство отримало від партнерів з-за кордону. Відтепер тепло в квартирах буде незалежно від графіків погодинних відключень. Також покращилася динаміка сплати населенням за спожите тепло. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Початок нового опалювального сезону для КП «Теплокомуненерго» видався вдалим. Підприємство пройшло гідравлічні випробування і на початку листопада подало тепло в оселі олександрійців. Підтримувала «Теплокомуненерго» протягом року і міська влада. За рік з міського бюджету підприємство отримало 27 мільйонів гривень, які витратили не лише на сплату заборгованості по заробітній платі.
То ці кошти спрямовувалися в першу чергу на виплату заробітних плат працівникам, на виплату боргів по енергоресурсам, в першу чергу це електроенергія. Також з цих коштів ми змогли модернізувати декілька котелень. Додали також ще можливість використовувати цю котельню на альтернативному паливі, на твердому паливі та на газу. Тобто була проведена робота в цьому напрямку. На СМТ Олександрійське ми на 4 котельнях за ці кошти змінили 4 котли на ті котли, котрі можуть працювати на будь-якому виді палива. Ми відійшли від придбання конкретної деревини. Зараз ці котли можуть працювати на вугіллі, на пелетах, на дровах, на щепі. Також було за ці кошти придбано обладнання щодо заготівлі щепи, це щепоріз. Завдяки цьому обладнанню ми змогли заощаджити майже 500 000 гривень. Тобто і будемо продовжувати далі заготовлювати для себе власними силами альтернативне паливо. Це для міста дуже гарна справа.
Основна проблема підприємства зараз – це відключення світла, адже з графіками погодинних відключень теплокомун не може надавати послуги якісніше. На деяких котельнях міста вже запрацювало обладнання від партнерів. Це дозволить подавати тепло в оселі постійно, а не погодинно.
Вже на двох котельнях працює спеціальне обладнання, котре було надано міжнародними партнерами. Ми в цьому році також відпрацювали цю історію. Плануємо до нового року запустити ще одну додаткову котельню під забезпеченням власної електроенергії. Відсутність електроенергії дуже шкодить і обладнанню підприємства. Тобто ми намагаємося Балансувати між відключенням, між генераторами, але ж це надскладно, надскладно зараз. На деяких котельнях при відключеннях ми попадаємо на два води. Тобто раніше ми могли вручну перемикати котельню на інший вод, а з цими графіками декілька водів одразу підпадають під відключення. І це є проблемою, основною зараз наразі проблемою.
Покращилась динаміка сплати населення за спожите тепло, говорить очільник теплокомун.
Велика вдяка тим людям, котрі до цього відносяться з розумінням. Люди сплачують, динаміка зараз, в принципі, зростає. Заборгованість існує, вже можна буде сказати в наступному році про динаміку 25-го року остаточно. Але, ну, люди сплачують, да, є позитив в цьому. Ми працюємо і, скажімо так, з роз'яснювальною роботою, спілкуємося, просимо людей, заключаємо договори реструктуризації, йдемо на всі поступки, щоб максимально зробити і для підприємства, і для людей комфортні умови щодо виплат.
Щодо ремонту тепломереж, то проблемною залишається ділянка по вулиці Діброви, Братська. Там велика, дуже застаріла труба, яку повністю замінити немає ані коштів, ані можливостей.
У бібліотеці для юнацтва навчали всіх охочих, як зібрати тривожну валізку, та нагадали, що має бути в аптечці першої допомоги. Захід відбувся у рамках проєкту «Разом хаб». Навчання провела досвідчена військова, яка поділилася реальними кейсами та корисними порадами.
17 грудня в бібліотеці для юнацтва всіх охочих навчали, як зібрати тривожну валізку. На початку повномасштабного вторгнення подібна валізка була у кожного з нас, але зараз всі трохи розслабились. Але війна триває, зауважують учасники тренінгу, і знання можуть врятувати життя у критичній ситуації.
Ви знаєте, дуже важлива тема і актуальна. І зараз я не мала такої валізки, але я подумала, що це дуже буде корисна ця інформація. І тому що я бачу багато людей, які приїхали майже, як то кажуть, в тапках. Я 3 роки займалась волонтерською діяльністю, я плела маскувальні сітки для хлопців. Тому я знаю, в якому стані переміщені люди можуть залишатися. І це важкий психологічний стан, це відсутність матеріального. І тому зараз оця інформація, вона важлива навіть для всіх, для тих, хто на місці є, в нашій, слава Богу, мирній Олександрії, і для тих, хто до нас приїхав, яких ми приймаємо і яким ми раді, і допомагаємо всім, чим ми можемо допомогти.
На практичному тренінгу говорили, як правильно підготувати аптечку першої допомоги та бути готовим діяти впевнено і без паніки.
Військова презентувала різні види аптечок – цивільну та тактичну. Наголосила, що обов'язково має входити до аптечки та як правильно зібрати аптечку під свої потреби. Звернула увагу і на те, що слід обов'язково перевірити якість і придатність медичних засобів. Також оговорили, які речі першої необхідності, як то одяг, засоби зв'язку, гроші та продукти, мають бути в тривожній валізці.
В наш час знання домедичної допомоги є надзвичайно важливим, адже кожен повинен знати, вміти та бути готовим надати допомогу собі й оточуючим у критичний момент. Саме тому одним із напрямків проєкту «Разом Хаб» присвячений саме домедичній допомозі. Ми регулярно проводимо різноманітні тренінги на різноманітні тематики для того, щоб надати практичні, життєві такі необхідні знання та навички. Проєкт «Разом Хаб» реалізується в рамках програми «Є містечко. Простір для кожного в Україні» і фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність та майбутнє». Всі наші афіші, оголошення публікуються на сторінках бібліотеки у Фейсбук та Інстаграм, а також в телеграм-каналі «Разом Хаб». Тож запрошуємо долучитися та доєднуватися до наших заходів.
Тож слідкуйте за анонсами на сторінці Олександрійської бібліотеки і обирайте цікаві вам заходи. Участь за попереднім записом.
Головне – донати та підтримка захисників. Не забуваємо. Зустрінемось.
У п'ятницю, 19 грудня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри за секунду.